Ніяких правил не існує, існує тільки одне правило – мій національний інтерес. Все. В цьому плані Трамп більш від, від, відвертіший, ніж він був під час свого першого президентства, тому що зараз йому в буквальному сенсі нема що втрачати. Ну, тобто, у нього є чотири роки, щоб е, е, зробити те, в що він вірить. На жаль, е, цей підхід е, є ідентичним до підходу е, Владимира Путіна. Він теж вважає, що ніяких правил не існує, окрім національного інтересу, і ніяких правил дотримуватись не потрібно. Але це означає, що українці, на українців чекає багато нервових моментів після прочитання тих чи інших висловлювань або заяв, заяв Трампа. Я бачив заяву Кіта Келлога, що там вони резервують сто днів для того, щоб знайти рішення.
Для російсько-української війни.
Так, ну от вони резервували двадцять чотири години, а зараз вони зарезервували сто днів. Я боюсь, що вони потім будуть резервувати там ще додаткові проміжки часу.